Поки ви гадаєте, чи прийме Верховна Рада, чи ні законопроект номер 10449 про посилення мобілізації, вона сьогодні, 7 лютого, проголосувала за нього в першому читанні. Ось такі справи. Тра-та-та. Прийнято за основу. Що це означає? Це означає, що залишились деякі правки, і кажуть, що на них 2 тижні є, тобто на початку березня будуть голосувати в другому читанні. А після голосування в другому читанні вже, мої любі, все, залишиться підпис президента і публікація. І ми заживемо по-новому. Враховуючи кричущу скандальність та антиконституційність більшості положень цього законопроекту нововведених, дуже цікаво, хто по фракціях його підтримав. І отже, що я бачу. «Слуги народу» 178, Європейська солідарність 0, не підтримала. Батьківщина 0, не підтримала. Платформа за життя та мир 17 за. Бізнес-група за майбутнє 7 за. Голос 3 за. Бізнес-група Довіра 18 за. Відновлення України 12 за. Позафракційні 8 за. Слуги народу в своєму репертуарі такого, як за часи їх правління, побачити було важко навіть тоді. Ну а старі акули політики Батьківщина і Європейська солідарність все ж таки не підтримали жодним голосом. Що це з їхнього боку? Прокинулася совість? Чи вони намагаються повернути втрачений електорат? В будь-якому випадку, хоча і обіцяють правки, я би так сказала, що розраховувати на суттєві виправлення по тексту немає підстав. Бо перший законопроект прибрали і подали цей. І він, я вам скажу, не те, що був пом'якшений, а він виявився в деяких моментах ще гіршим. Тому, знаєте, я бачу так, на все народне обурення наша влада реагує наступним чином. Собака гавкає, а караван іде далі.